Дронова атака росіян на Конотоп призвела до критичної комунальної ситуації у місті. Щонайменше чотирнадцять людей поранені. Пошкоджені сім багатоквартирних будинків, один приватний, навчальні заклади, лікарня, автомобілі, гаражний кооператив, магазин і банківська установа. Як пише у Фейсбуці мер Конотопа Артем Семеніхін, вибито дуже багато вікон і дверей. Також зруйнована частина трамвайних колій. Було влучання в енергооб'єкти, місто залишилося без світла і води. На тепер, за словами мера, енергетики заживлюють лікарню та водоканал. Подавати містянам воду планують поки що погодинно. Ну а щоби зарядити гаджети, містянам пропонують пройти до пунктів незламності. Зауважу, що до повномасштабної війни у Конотопі жило майже вісімдесят п'ять тисяч людей. Від цього міста на Сумщині до російського кордону усього тридцять кілометрів. Ну і дронами атакували росіяни ці цих ночі та ранку й інші регіони України. Збивали ворожі безпілотники на Хмельниччині, Полтавщині, Харківщині, в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській областях, на Чернігівщині та Черкащині. Летіли шахеди й на Київ. У пристоличному регіоні тривога тривала понад сім годин. Збивати російські дрони над країнами Балтії. До цього закликає НАТО Литва. Тамтешній міністр оборони Лаурінас Кащюнас переконаний, Альянс мусить переглянути алгоритми дій своєї місії з патрулювання повітряного простору. Каже, насамперед слід скоротити ланцюжок прийняття рішень, щоб можна було негайно злетіти і знищити безпілотники-порушники. Водночас Кащюнас заявив, що реакція Вільнюса в разі порушення повітряного простору країни буде визначена колективним рішенням НАТО. Ну а от учорашні сподівання українців нарешті отримати дозвіл задіювати далекобійне озброєння, надане нам Заходом по військових цілях на території Росії, поки що не справдилися. Візит до Києва американського держсекретаря і британського міністра закордонних справ мав на меті не таке бажане оголошення, а прохання, щоб українці представили детальний план, перш ніж отримають дозволи на удари вглиб Федерації. Про таке пише Bloomberg. Водночас Guardian з посиланням на власні джерела повідомила, що уряд Великої Британії дав непублічний дозвіл Києву використовувати свої Storm Shadow по цілях у Росії. Мовляв, рішення вже ухвалили, але офіційно про це не оголошуватимуть навіть на п'ятничній зустрічі прем'єр-міністра Британії з президентом США. Президент же Володимир Зеленський учорашню розмову з Ентоні Блінкеном і Девідом Леммі назвав змістовною. Каже, всі основні питання обговорили, тепер важливо, щоб українські аргументи були все ж таки почуті. Це стосується і далекобійної зброї, і забезпечення бойових бригад на фронті, і загальної стратегії наближення справедливого миру.
Нагадаю, напередодні Сполучені Штати оголосили, що надають Україні новий пакет допомоги. Йдеться про триста двадцять п'ять мільйонів доларів на підтримку енергетичної інфраструктури, майже двісті дев'яносто мільйонів нової гуманітарної допомоги та понад сто два мільйони доларів на розмінування. Ну і мінус ще одна ворожа сушка. Українські розвідники повідомили про успішну операцію в акваторії Чорного моря. Спецпідрозділ ГУР із пересувного зенітно-ракетного комплексу знищив Су тридцять Ес Ем. Винищувач належав полку росіян, який базується на аеродромі в Саках у тимчасово окупованому Криму. Вартість такого літака приблизно п'ятдесят мільйонів доларів. Понад тиждень уже гасять пожежу у Чорнобильській зоні. На тепер, як повідомили у Держагентстві з управління зоною відчуження, активним залишається один осередок у Вільчівському лісництві. Початкова динаміка поширення пожеж викликала занепокоєння. Багато хто провів аналогії з дві тисячі двадцятим роком. Тоді вогонь охопив шістдесят сім тисяч гектарів. Утім, фахівці заспокоюють, нинішня пожежа хоч і масштабна, але палало на площі, яка становить лише п'ять з половиною відсотків від подій чотирирічної давності. Ну і до того ж, сьогодні у пожежників з'явився помічник. На Київщині задощило. Понад чотириста п'ять мільйонів гривень. Така сума збитків довкіллю в Чернігівській та Сумській областях через забруднення річок Сейм і Десна. Порахували в Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. За словами міністрки Світлани Гринчук, забруднена вода рухається до кордону з Київщиною. У столиці її очікують на вихідних. Утім, концентрація небезпечних речовин значно знизилася. А у Київводоканалі запевнили, готові очищувати воду, яку подають киянам. Ну і традиційно насамкінець трошечки краси. Українські полярники показали, як горбатий кит полює за допомогою бульбашкової сітки. Зазвичай таку тактику використовують групи океанських велетнів, але наші науковці зафільмували кита-самітника, який закрутив спіралі навколо своєї здобичі. Попри велетенські розміри кита, горбаті кити можуть проковтнути обмежену кількість їжі, адже глотка у них відкривається лише до розміру кавуна.